Всім привіт! Такі цікаві кросівочки потрапили до мене на відновлення. Як ви бачите, підошва втратила свій колір, була біла, стала жовта. Вже є потертості, протертості. Ось так вони виглядають, такі адіки. Ну, цікава, дуже цікава моделька. Така незвична. І зараз потрапили на фарбування підошви, і зараз подивимось, покажу, який вже кінцевий результат у нас вийшов. Ну, щоб ви розуміли, це просто вже немає фарби, таке сіреньке. Так що ось так вони виглядають поки що. І зараз покажу вже, як вони будуть виглядати вже після фарбування. Трошечки нам додалось роботки, тому що під час підготовки поверхні звернули увагу на те, що є мікротріщини, які згодом можуть в поліуретані виникнути вже більш тріщини і злом підошви. Тому вирішено зразу відновити, попередити це все і зберегти цю підошву, тому що такої підошви ми більш не знайдемо, вона зависока. Ну і збереження самих кросівочок, тому що без цієї роботи можна, в принципі, буде вже, коли тріщина буде, просто їх вже віднести в утиль. Тому додалось трошечки роботи. Будемо міняти, укріплювати і ставити слід захисний. Проміжний результат. Вставочка, все зробили, виборка кілька сантиметрів, відновили, щоб тріщини не було. І кінцевий результат вже виглядає так. Пофарбована підошва, вона стала біленькою. Поставлений слід, бізель, гарантія 3 місяці. Ось так він виглядає, ось так. Біленька підошва, як ви бачите. Крім цього, поставлено ремонт виконаний задньої частинки, були протертості, поставлений замш і поставлені устілочки, додані устілочки з Еви м'якенького матеріалу. Так що ось такий ремонт, дали нове життя адікам.